Шановні українці, дорогі наші гості, що прибули до нас, працівники культури і мої колеги-бібліотекарі. Сьогодні двадцять восьме липня, День хрещення Київської Русі. Це велика державна пам'ятна дата. Саме Володимир Великий приніс до нас християнство, що стало основою наших духовних і культурних традицій. Саме дев'ятсот вісімдесят восьмий рік вважається початком нової епохи давньоруської держави. З нагоди цієї знаменної і пам'ятної події, як символа нашої культурної єдності, ми запросили вас у стіни Жорнищенської сільської бібліотеки для участі в історичному краєзнавчому заході, відкритті козацької світлиці і відкритті стенда «Город Жерновище, сотенне містечко Кальницького полку». Історія в нас є. Ми не малого роду. Чому ж таким гірким є слово давнина? Чи зможем запозичити чуже і не цуратись свого? Чи стане джерелом живильним давнина? Скільки не минуло б років, та не зменшується і не втрачається інтерес до історії рідного краю. Минуле завжди цікавило нас. Ми прагнемо знати, як жили наші предки, як працювали, що їх хвилювало. Адже наше Поділля з давніх часів вважається серцем України. І тому люди, які населяли цю територію, цей край, мали особливий ген. Одні говорять, що це любов до рідної землі, інші говорять, що це патріотизм, національна ідея. Так, саме національна ідея є найвищим мірилом любові до рідної землі, до патріотизму. Пам'ятаймо, якого ми роду, адже наша історія – це наша гордість. Неоціненною скарбницею для України виступає славна історія українського козацтва, яке вкрило себе невмирущою славою протягом усього свого існування. Найкращі звичаї і традиції княжої держави були продовжені у козацько-гетьманській державі. Український народ завжди з любов'ю і повагою ставився до козаків як символа мужності, честі і національної гідності. Найкращі риси козаків Були наріжним каменем у формуванні української нації. Козак поєднує у собі високі морально-етичні якості, почуття патріотизму, розуміння найвищої цінності, волі і незалежності. Свідомість козаків базувалася на повазі традицій і заборон, які мали силу законів. Велике значення мали принципи людської гідності і висока військова дисципліна. Хочеться відзначити ще й те, що саме до теми козаччини зверталися відомі в усьому світі вчені Михайло Грушевський, Дмитро Яворницький, Володимир Антонович. Багато героїчних прикладів саме козацької боротьби мали своє відображення у багатьох пісенних творах і творах наших знаменитих митців Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Пантелеймона Куліша. Багато героїчних прикладів саме козацької боротьби на сторінках історії, які запам'яталися, а можливо закарбувалися у пам'ять на все життя. Історія рідного краю часів Козаччини. Вона була наповнена героїкою боротьби наших предків за волю України, несе в собі заряд енергії, духовності і високої моралі. І чим частіше ми будемо звертатися до історії, шукати її, шанувати її, тим краще ми її будемо знати і передавати у спадок своєму поколінню. Кожна краплина історії несе пам'ять світу. Так писав Ігор Радзік у своїй книзі «Край козацької вольності за Іллінеччину». Українці сьогодні розкидані по світу, як буйним вітром золоте зерно, але полум'я їхнє ніколи не повинно згаснути. Побратиме хоробрий, друже вірний і вічний, не здригнеться рука, що тримає меча, ми з тобою за неньку Україну в одвіті і козацьке вбрання не з чужого плеча. Нас Господь спорядив захищати уміло наші села квітучі, ліси і поля, щоб росло і цвіло, щоб буяло й рясніло, щоб була для українців українська земля, щоб для нас, українців, які в праці зростають, які вміють і люблять творити добро, і добробутом щирим свій край величають під Господнім знаменням. Так вічно було.